Цієї ночі над Києвом відкрилося пекло, вогонь, темрява, крики людей з-під завалів будинків, кров, смерть, сирени швидких. Загарбники обстрілювали столицю всім, чим тільки могли. В результаті нові руйнування, не менше 10 вбитих, десятки поранених людей ще знаходяться під завалами, що обстріли Харкова, інших міст. Зранку всі, хто не постраждав від обстрілів фізичної, ті, хто не спали всю ніч або знову спали лише кілька годин, одягнулися, пішли на роботу, діти до школи, студенти в інститути. Україна не бажає здаватися, Україна бореться, тримає фронт, допомагає в тилу. У відповідь агресор вбиває мирних людей і руйнує мирні будинки. Колись так само гітлерівці під час Другої світової бомбили англійські міста без конкретної воєнної мети, просто щоб залякати і зламати непокірну націю. Нічого не вийшло у тих, нічого не вийде у їхніх ідейних нащадків. Ніхто не збирається здаватися. Ми продовжуємо допомагати нашим захисникам і зневажати загарбників, що воюють з цивільним населенням. Вічна пам'ять усім убитим, співчуття всім постраждалим. Раніше Ольга Богомолець також коментувала одну з болючих для українців тему тисі знову тіла українських чоловіків. Сьогодні, вчора, позавчора, за останні місяці вже 28, а скільки вони ще не виловили. Чи доцільно кепкувати з їх смерті, називати загиблих ухилянтами, боягузами? Ситуація невтішна, в суспільстві панує страх перед війною, перед смертю, каліцтвом. Страх настільки ірраціональний, що змушує тікати з ризиком для життя. Страх штовхає на смертельний ризик, страх, з яким можна потрібно боротись на державному рівні. В природі існує три види реакції на стрес: бий, біжи, замри. Ті, хто звик битися з загрозою, з перших днів вирушили на війну добровольцями, і на них з великою частиною досі тримається фронт. Лишилися або ті, хто біжить іноді, як бачимо, з сумними наслідками, або ті, хто завмер, намагається жити звичним життям, удає, що нічого не відбувається, а патерни реакції на стрес закладаються генетично. Але ми можемо змінити відношення до стресу під час виховання, навчання, тренування. Чия це справа, окрім родини, якщо узагальнити держава. Саме вона виховує своїх громадян, мотивує їх, тренує потенційних захисників батьківщини, тобто повинна це робити. Але в нашому випадку, судячи з усього, держава від цього процесу самоусунулася. Як краще пояснити людям, щоб служити в ЗСУ – це не вирок, не квиток в один кінець. Як створити ефективну альтернативу службі для тих, хто не підходить за станом здоров'я або має цінні навички, які допоможуть нашій армії в тилу, чи є у влади більш ефективні способи залучити людей до війська, крім примусу, є це територіальна оборона, з якою всі роки за існування борються в різних форматах можновладці. Територіальна оборона – це перший крок до усвідомлення необхідності захищати себе, свій дім, це перші навички, перші тренування, це поряд з домом, поряд з родиною. Після етапу адаптації лише тоді, хто готовий продовжити захист. Вже далі відомо, потрібно навчати, залучати до наступних кроків, але поки влада думає, що робити з теробороною, мобілізацію, прикордонники щодня затримують до 10 утікачів, а скільки не затримують. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.